Бо я щось так погано бачу, я не знаю, це така ніч сьогодні, чи мої очі так втомились. Діду, у мене таке питання, щось моїм зором не так, а от ви в окулярах ходите, воно вам допомагає сильно?
Мені допомагає, ага.
Можна попросити вас дати мені окуляри, приміряти, м, чи будуть вони мені ці підходити, чи треба буде поїхати інші замовити?
Ой, ні чорта дід не бачить, ну зараз. Ти ще молодий.
Та я... Ну ви не бачите, і я не бачу, тож передайте окуляри по можливості.
Ось, ось, тримай, тримай.
Доброго дня всім.
Ага, що?
Що ж- Що ви то?
Хто тут прийшов? Голос знайомий, но дід не бачить.
Ну-ка твоя, діду.
А, онучечка, ой, моя рідненька, привіт.
Ого, ви, дід, бачите багато чого, я вам так скажу, в цих окулярах.
Да-да. Що тобі краще стало, чи що?
Мені здається, так. Надягнувши ці окуляри, я щось побачив більше, ніж я очікував.
<laughs> Починається.
А що ти там бачиш?
Напевно, то, що в мене вії довгі.
Та, всю вашу красу однозначно, пані, я бачив і бачив.
Мої е, великі очі.
Цю, цю красу я бачив і до цього. Це неможливо було не побачити. Та, може...
Вона красива, да, та, та. То вже пора, вже треба.
То, може, даш йому сьогодні на день поносити їх?
А дід що буде робить?
Дід,
Буду, буду твоїми очима.
Будеш дідовим поводирем, ну добре, добре.
давайте разом будемо. Чи ви хочете сама побути з його поводирем?
Ні-ні-ні, можемо разом, разом можемо. Я тільки за.
Все, тоді візьмемо його під ручки і будемо таскати по всьому, по всій Дакоті, по всьому штату. Куди поїдемо, поки ніч? Я можу.
Дід ще хоче випити трошки.
А я, пані, думав, що якщо дід не дозволить або окуляри не допоможуть, взяти піти кави і почати закапувати собі каву в очі. Може, хто знає, який буде ефект.
От бовдуре.
Ви точно хочете то на себе, на собі перевіряти? Я не думаю, що це гарна ідея. М, Я думаю, що це мені випити? Всі п'ють. <laughs> Дивлюсь туди, дивлюсь сюди, дивлюсь туди. Мені здається, я дуже е, вже звикаю до пива. <laughs> Дуже ж подобається мені настрій.
А давайте щось більш тоді цікаве, ніж пиво. Віскі? Tequila?
Можемо віскі.
Віскі, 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 Tequila, віскі, віскі.
Віскі, ну тоді пішли в салуна. Там треба ще й закусочки взяти.
Давай, давай под руку, бо тут є да, сходинки.
Да-да, ага.
Діду, отак, правильно. Ми вас точно тоді слідкуємо.
О, о.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А тепер назад, <laughs> назад, назад, заходь, заходь, заходь.
Що, щось бахкає чи що?
Да-да-да, заходь назад, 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 діду, діду, діду.
Та-та, е, гроза починається, діду, давайте.
Куди, куди, куди?
Назад, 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 назад.
Це от вийшли випити.
Веде, веде, дід не бачить.
Ми поруч, діду.
Ми тут, ми діти в цю, в цю сторону. Дивись, дивись, бачиш?
Все, все, все.
Висока така зелена стоїть. То не дерево, то я.
Бачить, дід, бачить.
<chuckles>
Давайте потрошечку підходимо і, і відходимо від дверей, бо в дверному прийомі стояти теж.
А давайте, може, через інший
Ведіть, ведіть.
Ведемо, ведемо.
вихід, да?
Давайте я вперед, а ви його. А дід, тримайте за спідницю Ненсі.
Угу. Так, тримайся за спідницю. Вона довго, це вже добре.
Аби не стягнув, ну його в баню.
Не стягнеш, не стягнеш, вона добре, дуже добре там.
Спідниця під корсетом гарно тримається і все інше.
<laughs> Воно йде.
Я ж іду за це, за спідницею тримаючись.
Мгм. Ага. Мабуть, я знаю, що трапилось.
Що там трапилось, дід не бачить.
Підходь е, от сюди, на, на мій голос, на мій голос підходь ближче, да.
Ага, ага.
Все, тримайся, барна стійка.
Бармен, ти де там, бармен? Що він спить, мабуть, десь, да?
Ах, да,
Доброї ночі.
Ага.
доброї ночі.
Що, а де?
Д- Доброї ночі. У нас дід сьогодні, окрім як трошки глуховатий, ще й сліпкуватий.
А це хто передо мною стоїть? Так, жуліку, де там це, де стійка ззаду мене десь, да?
Поверниться позаду, так, все правильно.
Ага, ага. Що тоді закуски і пляшка на трьох, ага. Так, давай присядемо поки трошки.
Давайте присядемо.
Давай.
Так, що, що це?
Тримайтесь. А ми ведемо діда до, с- до столику. Давайте вон той столик квадрат.
О, чудово, чудово.
Оп, давай, діду, сюди ще.
Діду, то не той салун, щоб рояль був.
Отак.
<laughs>
Отак от. І тут м- стілець нащупай і сідай.
А, о, о, ага, о, да, намацав, намацав.
К- діду, з вашими окулярами х- клавіші хоч бачив, бо до цього сьогодні прям нічого не бачив. Дурно відпочивати всередині.
А пити хтось буде чи ні? Та ні, дід і чарок не бачить, хіба зблизька.
А ви виставте, я розілью.
Пане Джуліусу, з зором щось чи що?
Та трошки в день перепрацював, треба на вечір. А, о, діду окуляри стирив, коротше.
А то в мене одного
Діду, ви тільки роздали випити і роздавайте поїсти і сідайте. Наливаю вам, пані, наливаю і даю по- закусити вам.
Мгм.
Так сильно не нюхай, не нюхай, дітоньки.
Вам чи не вибачайте.
Хіба трошки здалеку, отак рукою на себе помахай.
добре бачу.
Мгм, мгм.
Цікавий запах, ага.
На потяг п'ють.
Та ми вже п'єм, вже жулікус поналивав цей по чаркам.
Що, раз поналивав, то може і вип'ємо.
Ми зараз будемо вчить внучку пить.
Пані, ви ще не випили, а у вас же в очах і двоїться, і троїться, та я так розумію. Тільки від аромату.
Дивись, цей, е, так як перший раз воно тобі буде гірке, і цей, і на запах таке неприємне. Тому закрий носа і залпом одним цим, одним великим ковтком цей усередину ковтай. Ну перед цим видихни, а потім, потім швиденько закусюй.
Добре. Ну, <chuckles> з Богом. Хух.
Фух.
Ну, за перший раз.
За перший раз.
Яка гидота.
І закусюй, закусюй.
Арам... Це аромат, да, це аромат.
Та я спочатку <laughs> поїла, діду.
Ну, на ще, на ще закуси.
Ну, це...
Ні-ні-ні, ні, мені вже досить. Я в корсет не влізу, діду.
А то розвезе.
Куди ви мене куди-то вести будете? Поїхали.
Розвеземо вас, розвеземо вас, куди вас треба. А, з...
Ну, давай ще по одній, давай.
По одній.
Можна, трохи, думаю, можна.
Давай швиденько, то тут щось бахкають, мабуть.
То до грози, здається, перші блискавки вже йдуть.
Так, ну що, дірябнем і поїхали?
Поїхали?
Фух, наше здоров'я і здоров'я моїх правнуків майбутніх.
Колись ти мене з ними познайомиш.
Ага, що?
Та нічого, нічого, діду. Джуліус, Джуліус.
Так.
Таке світло яскраве.
Повірте, я теж бачу багато світла. І, слава, і, і слава Богу, що воно не в кінці тунелю. І це не потяг. Та, тільки, мабуть, з, з нас усіх трьох я єдиний, хто стоїть на ногах міцно.
А що з онучкою не так? Вона нормально.
Пані, вам нормально?
Мені норм... Мені чудово.
А ви можете пройтись по салону?
А що не так? Ой.
Що ж, я зрозумів, ліву руку вас, праву руку діда.
Ага, ага, ти де? А ось, ось, а ось намацав,
Я поруч, так.
Та я за вами йду, все добре.
намацав.
Я при...
Все.
Все, веди нас, веди.
Все йде.
А що внучечку цей розвезло, да, чи що?
Ні, все добре, діду. Ну що ти кажеш таке?
Діду, не відходьте від руки, бо я слідкую очами за онучкою. Ось там коника білого, бачите? Вам лівіше від нього.
Бачу. Це що, не мій кінь? Це мій кінь стоїть, поїхали. Втрьох на коні, буде класно. <laughs> Але він не витримає.
Цікаво, цікаво. Так, Джуліус, більше сьогодні онучки мої не наливаємо.
Джуліус, Джуліус сяде попереду, я сяду йому на коліна, а ти позаду, все, і ми вмістимось.
На мотузці ззаду, ага.
Який ти злий.
Це ще дід добрий, це ще він вже трошки випив.
Ой-ой-ой, не туди, не туди. І все добре, все добре.
Пані, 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 тримаємося.
Джуліус.
А так, онучечка, я тримаюсь за тебе.
Сеньора, можна обернути?
Ой, да я сама <laughs> еле-еле себе тримаю.
Та я чую, як тебе хитає, онучечка.
Чує. Як добре, що ти тільки ночуєш.
Та-да. В сенсі, що не так?
І так.
Ненсі, що Ненсі?
І так. По одному закидую вас всередину. Оп, молодці.
Діду, скажи йому щось.
Щось.
І так, питання до вас головне.
Не то щось я хотіла.
Чок.
Давайте, Сен-Дені.
В Сен-Дені. Їдемо до Сен-Дені.
Хто тут такий тепленький?
То це я.
А, це ти, онучечка, ага.
Діду, холодненьких ми б до вас не підсаджували поки. Вам ще рано з холодненькими.
Усяке буває. Дід із такими їздив. Ох, яка ж ти тепла. А ти що, не вдягнулась чи що?
А, та ні, діду.
Окей, я дивлюсь, вас вкачало в дорозі, іначе ж не сильно швидко бігли.
Ні, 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 ні. Я чудово себе відчуваю. Ну, все окей, диви, ну.
Давайте тоді діда забирати.
Я вже й забула, діду.
То той.
Пані, а у вас парасолька є?
Да? Але не собою.
Ну, ну, значить, і фіг з нею.
Подивись на мою шляпу, вона закриває мені плечі.
Беремо.
Все добре.
Головне, щоб все інше теж закривало там.
Га,
О,
Що?
що?
я нічого. Просто одна пляшка віскі теж мені є. Тут і салончик. А, ні, це бан.
Да, да, я, я за любий кіпіш.
А що ти така холодненька вже, онучечка?
Та мене в жар кидає, ти що?
І мокра якась така.
Дощ йде, діду, дощ.
А, ну логічно, логічно.
Так, що це, що це я хочу? Я щось хотіла, дід. Йой, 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 йой.
Так, де там хто там? Оце ти, онучка, чи де?
Діду.
Га, що?
Трохи п'яна.
Ой, онучечка. Ну трошки п'януватою це нормально.
Ой. Та трохи, зовсім трохи. Трохи заплітик заїкається, а так все добре.
Га.
Ні, нічого.
Пані, пані каже, що я, мабуть, ще хоче випити. Можемо зайти до салуна, поки трамвайчик.
Зовсім трохи ще може. О, салон!
Я за вами стежу, я вас не загублю.
Плясати, музика там буде. Я тороплюсь. Прям тороплюсь, тороплюсь.
Я візьму нашу онученьку під ручки і буду тягнути, бо щось так.
Так.
Ой, розвезло, розвезло.
Оп, йдемо. І хоче ще.
Може,
Ось
Куда, а куда, а куда?
може скажемо їй, що досить, га?
сюди, пані, стривайте, давайте.
А?
Га, поки дід живий, буде слідкувати за онучкою.
Ой, Джуліус, тримайте ваш фонарик, діда.
До, до барної стійки, поки присаджуйтесь.
Дірявим.
Давай тільки трошки, онучечка. Де куди сідать, де тут що?
Діду, ви або присядьте, або пішли внученьку.
Іди, іди.
Не можу стояти, а що таке? А ми будемо танцювати. Тут, значить, все буде добре, Джуліус.
Добре там, де є ви.
<laughs> Нас весела компанія. Це вже добре.
Ну, намагаюсь наздогнати вас.
Значить, мені не, не буде весело.
Вітаю, онучечка.
Дід, з кожною бутилкою все солодше і солодше. Прям дуже файно.
Пані, це приємніше, ніж
А,
Що?
пиво.
да, це приємніше. Взагалі, зараз все так приємно.
Яка кожна пляшка?
А?
Дід нічого не зрозумів.
А? Ти за що?
Ви...
А пам'ятаєш, ти казав мені за вино? Що таке вино?
Вино, а, це, це гарна штука. Що, ти вже вино пробуєш, да?
Ні, ніколи ще не пробувала.
Вирішила розпитати.
Може, колись приїду.
Ой-ой-ой, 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 діду.
Та що?
Що таке, що там
<laughs>
Пані хотіла танцювати?
трапилось?
Да, да.
А може спробуєте зі сліпим дідом?
О, дід не танцює, в діда колінка
<laughs>
Давайте, дід.
болять. Танцюйте, дітки, танцюйте.
Зараз. Е, в нас в- ведучий в танці це Джуліус. Вийде.
З повільного.
Хай навчить, хай навчить.
Повільний танець.
Починаємо ж.
Дивись, не відтопчи, онучка, йому ноги.
Чуєте? А якщо піти плавати в такому стані?
Ну що, діду, онученька, пішли швидесенько.
Га, що?
Чудесенько, якщо встигнемо.
Оце я на секунду вийшов з салуна. А,
Що трапилось, синку?
не їдемо ми нікуди, діду.
Беремо внуч, онучку і їдемо.
А, на секунду відвернувся. Пані, з вами все нормально?
Да, це окей. Та це я спотикнулася об стула.
Угу.
Та, їдемо, їдемо. Як завжди, завжди дощ.
Та, та. Діда, діда тримаємо. Діду, хапайте сукню онученьки.
Дивіться за дідом. Який яскравий сьогодні день.
Оце тебе хитає, онучечка, й стороною.
Мене не хитає. Я, я нормально йду, я просто трошечки зігнулась.
Чи то вже дід? А, і дід трошечки п'яненький, тоді зрозуміло, чого так.
Да.
Не щастить.
Не спіши, не спіши.
Не щастить, да?
Щось ти дьорнулась зараз дивно.
А тут цей, бачиш, камінчики, не дуже на підборах можна йти нормально, до- нерівно.
Ну що, пані хоче поплавати. Знаєте, де класна думка в мене є поплавати?
Не кажіть, одразу їдемо.
Зараз пок...
Куди плавати, ви що?
Ми, та тут не їхати, тут, тут закинемо діда на коня. А, а точніше, я вас обох закину на коня.
Не щось я онучку ледве не скинув, щось онучку хитає.
Обережно, обережно.
І щось ти вся тремтиш, чи це діду здається?
Здається, діду, здається, мені добре, добре, діду.
А це що, в тебе плечі голі, да, чи що?
Ні, діду, це я, ну, ну да.
Тормозіть, тормозіть, зараз буду.
Ой, погано, що ти цей жупанчика ніякого не взяла.
Дуже жарко, діду, для того жупанчику.
Та яке жарко, діду холодно.
Поки ніхто не бачить, злізайте.
Ага.
Пішли.
Шо, га?
Тяжко воно злазиться.
Пішли. Ви хотіли покупатись, зараз ми влаштуємо.
А хто тут, хто тут, дід не бачить.
А ви вгору подивіться, подивіться вгору.
О, ніхіра не бачить дід, дід без окулярів.
Дід нічого не бачить, ми ведемо діда.
Ого.
Діду, пішли, пішли прямо.
Не бачить, не чує.
Де ти,
Капець.
Давайте.
де ти?
Я вас по... я поруч з вами. Тримайтесь. Взяли за руку, пішли.
Давай, веди, веди, діда, веди.
Пішли, пішли, пішли. Не побачить. А, ну да, він же ж без окулярів, він нас точно не побачить.
Діду, так що ж? Куди ти йдеш? Стой ми тут.
Га, що?
О, щось мені і спати, і не спати. Не знаю, що я хочу.
Ну, можемо зайти просто в будинок. Як плавати ви вже більше не бажаєте?
В останню мить, е, діду, закрив вуха. В останню мить я думала, що не впевнена, яка там глибина.
Ні, онученька бере діда за жилетку, а дід бере мене з- і пішли. Є, стикування пройшло, пішли.
А що таке? А чому мене в альтанці?
Га, що?
Стільки питань, стільки питань.
Ну, або хоча б обидва йдіть за мною там.
А там є кімнатка, щоб я сухий одяг вдягла?
Так, так, кімнати там є.
Добре, то... Ну, дуже мокрий одяг, я там вже передягнуся.
І от тут діду сохнемо біля цього каміна, можемо потім всередину. Так, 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 пані. А давайте кімнатка, давайте за мною пройдемо.
Кімнатка.
Діду сохніть біля каміна. Я хоч і трошки почав бачити, то я вам від... віддам ваші окуляри, бо схоже, що це була просто ніч.
О.
Тримайте окуляри ваші. Вибачте, поносив, стане краще і вам, і мені тепер.
Ага, ага. О, нарешті дід хоч щось бачить, а то ні чорта не було.
Бачите, яка сьогодні онученька у вас була красива.
Да, дід бачить, дід бачить. Хоча, от, здається, в неї були більш голі плечі, ну то, мабуть, здається.
Щось... Я ж сухий одяг вдягла, діду, то ж мокре все вже, все, вже, чи все?
А, зрозумів, зрозумів. А ми що, в маєтку губернатора чи що?
Щось може бути на те схоже.
А яким чортом ми тут опинилися?
Методом віскі. Методом віскі.
Як гарно ти виглядаєш сьогодні, онучечка.
Знімлю. Знімлю капелюх ще мокрий такий, то.